Ну, одних з таких, що мені запам'яталося під час навчання в вузі, це як проходили табірні збори, літній табірний збір на озері Світязь. Перший табірний збір у нас відбувся вже на базі табору «Гард». Там тільки була одна кухня була, столова була, більше нічого не було. Ми розмістилися, приїхали туди, поставили палатки і жили всі в палатках, як викладачі, так і студенти. І дуже було весело. Було відкриття табору. Великі костери робили, був Нептун, були чорти, були русалки. І запрошували всіх бажаючих, але ставили печатку, приймали їх в свою когорту. Дуже, оце запам'яталося, було дуже весело і відпочивали так. Тоді був розпорядок такий: зранку підйом, обов'язково пробігти кросик, купання в озері і себе в порядок теж, тому що в той час навіть не було умивальників у нас там на таборі. І все було зв'язано, що ми так відпочивали. І ще мені запам'яталося, як на Світязь, ми вже як були на другому чи на третьому курсі, пішли в турпохід. Вже було в нас з собою, набрали харчів, набрали всього і пішли кругом озера Світязь пішочком. І теж дві ночі ми провели. Одну першу ніч в Польму, потім з другої сторони, туди на турбазу пішли. І так кругом Світязі. От це запам'яталося. Якраз тоді було дружно, це були всі разом. І ще запам'яталося, коли ми літній табірний збір були в Сколі. Як тільки приїхали, сніг випав і розтав. Ну, ми, Мороз Михайло Степанович, палки нам лижні в руки і взяти гору, треба подивитися і все. І так до обіду пройшлися і назад вернувся. А потім вже став сніг і теж по лижі. І там також був такий розпорядок. Ранком встали, поснідали, і лижі в руки, і до обіду ми в горах займалися. Після того обід трошки давали відпочити, а потім було ПСЛ. І, як правило, там були майданчики, і ми витопкали майданчик в снігу і грали в футбол. Приходили всі мокрі. А ще мені є що згадати.
Були в нас, ми жили в таких палатках довгих, не в палатках, а такий, ну, барак такий, можна сказати, там, де відпочивали. Ну, і з однієї, і з другої сторони стояли ліжка. Ну, желізні такі ліжка з матрацами. І, як правило, зробили забіг по ліжках, хто перший пробіжить. У нас два були такі, боярин і котик, бігали там, то хто перший пробіжить по тих ліжках. Було дуже весело, що приходили викладачі і нас, щоб ми успокоїлись, <laughs> робили підйом, і щоб не лягали спати, то бігали ще крос, бігали кругом майданчика, а тоді вже лягали спати. Але було весело, є що згадати. Будучи студентом, я займався гандболом. Ну, ви знаєте, гандбол, ну, гарна гра, де є єдиноборство, де є можливість показати себе з фізичної сторони, але якось ігра, що треба вміти тактично і тому подібне. Але треба мати витривалість, бо тому що є боротьба з вогнем. В той час, як я був студентом, гандбольна команда, як і чоловіча, так і жіноча, займали призові міста серед педвузів. І також серед вузів України. Ну, багато досягнень були, волинський гандбол мав на Україні. В частності, гравці, які зі мною вчилися, вони з Горохова були, стали чемпіонами Радянського Союзу по колосу. Проходили ці змагання в 71-му році у нас в місті Луцьку, в ДСШ. Хочу побажати всім мирного неба і успіхів в спорті, щоб змагання було більше змагань, щоб ви могли проявити себе на цих змаганнях. Бо тому що коли нема змагань, ну, нема, не хочеться навіть ходити на тренування. Для чого тренуватися, якщо нема в чому участвувати? Оце мої побажання. І успіхів всім.